Ця війна змінила багатьох, ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворився на руїну, запах крові, порох і вогонь. Смерть приносять гради, міни, танки, піт із чорних випалених скронь, глина, гільзи, попіл і уламки. Та стоять дев'ятий, ворон, гном, абрикос, богема, маршал, Цезар. А над ними небо полотном, а у них життя на вістрі леза. То чиїсь батьки, брати, сини з Харкова, із Києва, зі Львова. Шахтарі, таксисти, час війни кіборгами стали тимчасово. Каска, броник, берці, автомат, друг надійний, що прикриє спину, доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України.